Усім привіт! Ви просто подивіться, який біля мене грибочок стоїть. Грибочок, який біля мене стоїть. Ти який класний. Тільки туди не йди. Так? Що, що тобі робили?
Мені зуби лікували.
Лікували зубчика?
Я дядько грибочок, дядька синко, а синко я, дядько грибочок.
Ти грибочок. Тепер Златусі пішли лікувати зубчик. Грибочок. Ти постав назад. Грибочок. Зараз Златусі полікують і ми... Арсенко йде до логопеда. Так? Що?
Іграшки.
Ну, во є іграшки.
Іграшки.
А, дадуть тобі, та. Кульку тобі дадуть і якусь іграшку тобі дадуть. То, що він чемно сидів. Ну, з Арсеном пригоди з тими зубами капець. Скільки його потрібно було вмовляти. Злата ще нормально пішла і все. А Арсен...
Мама, де?
М.
Я можу. Можу один, два.
Угу. Казали, якщо, наприклад, не дасться лікувати, то треба буде, то треба буде робити наркоз. Я як почула про той наркоз, думаю, мати рідна, який наркоз? Я почала його впрошувати, всякі такі.
Мати Лідина.
Мати рідна. І той. І просила. І просила. Ще десь два зубчика залишилось в нього. Так? Що ми забираємо? Монстриків?
Так.
Так. Поки Арсенко навчається, ми йдемо тебе. Купимо нектаринки, персики, всяке таке.
Привіт.
<laughs> О, як тут, як тут добре, правда?
Ой, як тут холодно.
Чекай, візьму корзину. Тримаєш?
Що нам треба? Я старенький, так.
Нектаринки. Взяла нектаринки. Зараз будемо ще брати огірки.
Мама,
Це тут такі є ніякі. Бо тому що кавун ще не добрий, Златуся, то тільки червень.
а через скільки можна буде?
Ну, не знаю, в липні десь будемо їсти, він ще не добрий. Так, огірки.
А тут вже продаються по тридцять дев'ять.
Угу. То за кілограм.
Угу.
Ще взяли печериці, молоду картоплю, сметану, молоко і отаке печиво. Яке? Таке хочеш?
Так.
Ну, то став сюди.
А ти що будеш мам біла якісь морозиво?
Я не хочу. Йдемо за яйцями.
А що навіщо?
А Арсен поки вийде, то то морозиво розтане, я йому потім куплю.
Ми завжди.
Яйця.
Мені ще потрібно мило. Таке візьму. <laughs> Нічого нема цікавого. Нямка, нямочка. Ще візьму освіжувач в ванну кімнату. О, Андрій хотів кетчуп. Точно. Я щось не подумала. Ми сюди пішки пішли. Зараз чекай, Златусь. І мені прийдеться то все тащити під гору.
Ти на пару і
День другий. Вона знов приїхала. Але вже педикюр робити.
і то і то і то.
Я нарізала.
Ти на пару і то, і то то.
Бабуся, ви гарна, чого ви так? Е, той, м, нарізала печериці і кабачки.
То і то то. Він то.
Розігріваю гриль.
Ти робила цілий день?
Я зранку проснулась, мінімально поприбирала, потім поїхала е, Злату і Арсена відвезла до стоматолога, потім до того, до логопеда.
Я хочу їсти, Арсен. Дуже довго. Зараз загріємо ще два пироги.
Коротше, дуже довго. А вот там, во, але він- а, Діан, зігріємо, він просто мікрохвильовці, він не буде смажений, то Златі.
Що?
Я ще зупу варю
Я хочу це.
Може, хватить?
з гречки.
Потім ще може.
То мені, да, гречана зупа.
Це.
Ну, ще й бабуся поїсть.
Може, потім? Ще два пироги дай, він з'їсть.
Баба теж на дієті.
Наїсть як хоче.
Так, що я знімаю?
Я тобі загрію зараз.
Я так на зубу так був такий холоний.
Так, поставлю їх.
Я загрію з тими.
Він дяду Іри був такий холоний.
Що?
Бо нього
Дай.
І я так
сметана там.
А.
присець, присеся до Іри.
Добре.
І, і лікаря теж.
Зараз кинь йому ту.
А бачиш, я на мене намальовано.
Або Зоряну.
Бачиш, Ян? Ну так, бач. М, температуру на чотири п'ять ставити овочі, от.
Угу.
Риба, курка, ковбаси.
Няня, то маленький поставив?
Так.
Всяке таке.
Ну, ти
Ще побачила, що я гриби купила і трохи нарізала.
Страшне.
Теж потім їх добавлю. Все, дивіться, яка краса вийшла. Поки я не робила педикюр, бабуся начистила картоплю, ось зварила. Зі сметанкою, маслом, кріп. М, смакота, зараз поїм. Ще насмажила котлети. І прибираю мию посуду, всяке таке. Зараз ще з бабусею поїдемо там А Т Б, магазин потрібно скупитись, бо завтра їдемо в село. Так, мені це ще потрібно повитирати. Коротше, поставити все на свої місця. Щось трохи ми пізніше додумались поставити цей горщик. Ой, вважай.
А падає хоча б мені?
Трохи падає. Але потрібно було...
Та де?
Не падає?
Я.
А. <laughs> Та, отак тримаю. Який ранок добрий. Ми приїхали в село. <clears throat> Тут проходило моє дитинство, я вже розповідала, але так як е, на наш канал додаються нові друзі, буду вам показувати ще раз. Зараз е, діти залишились сусідки. Ми зараз йдемо до нашої хатинки, подивимося, що там. Потрібно ще переодягнутися. Я переодягатися не буду, бо я забула одяг, як завжди. Потім йдемо на цвинтар, там потрібно поприбирати. Не віриться. Тут проходило моє дитинство. По тому подвір'ї я бігала, чекала, коли будуть йти корови. Ой, навіть не здається. А ну йдемо туди чи туди не піду? Там полуниця росла була з бабусею. Чуть не кожних вихідних сюди приїжджали, та і так приїжджали. Такий горіх великий. Ой, де-де? А в селі добре. Ви подивіться, кого я маю. Кролик. Який ти файний. Такий сіренький. Що? Тільки не скач мені тут.
Збіло.
Дивіться, <laughs> він застряг. Кроликів знімаю.
Та він цецькою жалів.
А,
Неси того до хати.
та.
Неси до хати, бо ж тримала.
Йой, які вони класні.
Ну, о, диви скільки є.
Диви, який великий там.
Диви скільки Юрку має.
Боже, яке воно файне.
То ще не всі, я ще думав.
Диви, який той.
Ну.
<laughs> Який рижий
Речі.
То я вам був забив, тоді вам дав одного такого бляха.
є.
А то ще нема що, бо я їх всіх запустив, то все самки то.
Ага.
Вони ще, бляха, мають родити того місяця, всі на купу.
Там такі файні кролики, такі маленькі-маленькі. А він так скаче, капець просто, я його ледве тримала. Того кролика. Мяу. То болото. У нас такі дощі були.
Прикинь, ми зараз приїжджаємо. Знаєш, ми, ми зараз приїжджаємо. Ми зараз Арсен зі Златою, всі виїхали.
Що ти хочеш село? Як без того?
Такі зайорзані. Може.
Все мокро. Боже, які у нас дощі падали. Взагалі потім на світла не було цілу ніч. Аж під рано десь включили.
Коли ми мали їхати.
Я взагалі думала, що я вже влог не буду продовжувати знімати. Тому що в мене телефон повністю розрядився. Думаю, поки його заряджу тут в селі, поки що, до чого. Але ні, повезло.
І така, я бачу, зараз далі буде дощ падати. Ну така злива була, так гриміло.
Не буду.
Це просто капець. Де баба? Ой, де.
Де?
Видно, що в селі не людей пропускаю, а гусей. Їду в магазин. І пішли. Курки. До магазину потрібно пензлик. Отам магазин. А збоку тут, бачите, там майданчик. Ще нещодавно з цієї сторони магазин відкрили. Які ви милі. Я вже бачила кріликів. Андрій там смажить шашлик. Буде курячий. Діти бігають, бавляться. Ой, йду я всередину. Собі йду собі каву зроблю. Що, привіт, хлопчик мій! Що? А де Златусечка?
А там я не хоч хоче на вузько.
Що? На вушку. О, біжи до тата, йди татові скажи. Дивіться, я і тут знайшла квіточки, які гарні. Шашлик. Златуся плаче. Там е, качку прибили. Ти бачила прям, як це робили? Ну, то добре, що не бачила. Що ти хотіла?
Не бачите.
Не бачити? А, я знову хотіла прибити. Арсенко, вважай, не переверни хлопчика.
Бачу, я би казала, що вони то не робили.
Ти така, як я. Мама теж на то не може дивитись.
Мама, вона сама дитина.
М?
Вона сама мала дитина.
Та? Маленький хлопчик. Дощ почався. Біжіть до хати.
Мені так холодно. І нам до хати кольку стіса салем.
Пупсик, забери його, він зараз малий буде без мокрий.
М.
Ой-ой.
Тоді тримай каву, я його заберу.
І добрий дощ почав.
Всі додому!
Тримай.
Диви, вона його ставить і все.
Що з нею? Ми їдемо.
Тишина. Котів на руки.
Вам хоч показую, де?
Во. Неси, неси його.
Мамо, диви.
Та я бачила, доць. Такий ти чистий. Дивіться, тут прибита качка. Марічка її скубає. Шкода качечку.
Мар... Мар'ян, давай.
Поїхала раз в неділю, думаю, то неділі є свято якесь було.
Диви на нього просто.
Їду, пішла, на, пішла, купила молочну, думаю, та як прийду до хати старої баби, якось не стоїть. Купила молочну, думаю, хліба ще там куплю.
Вже, вже липа, вже сміється.
Пішла на П М К, чекаю півгодини, нема, автобус годину, чекаю, нема, півтора нема. А то вказує, що він той рейс не ходить. Сиділа додому. Каже, Марушка, їдьте на дієту, щоб я від пів сему сиділа на П М К до дев'яти, пішла додому, думаю, ні, я не піду.
Я! Я!
Я собі вдома. Тітка каже, ми вулиці чекаємо на тебе.
Давай на конику, сідай і. На коник і.
Я кажу, тітка, я не приїду, бо я вдома, я же, а ще йти півтора кілометра пішки. Я не зайду, стапаю ще сумку, я кажу, ні. Я от по інший раз, я от на ферму би нині не вийшла. Не вийшла, вийшла.
Ну, вже дощика нема. Ми як були на цвинтарі, дощ падав сильний.
Лусін таблетки маю, ну, тітка знову купила.
Але ми поприбирали. Я навіть ще пам'ятник
Знаєш.
Все, тримайте, я вже весь мокрий.
пофарбувала.
Мокрий?
Ну.
Каже, весь вже мокрий.
Не хочеш його? Не хочеш його?
Скільки часу я вам тут розповідала, а як почала монтажувати, то мене взагалі майже не було чути. Бо тому що в мене вікно в машині було відкрите, і там машини їздили, і взагалі було дуже сильно шумно. Так от, що я ж вам там розповідала? Арсенко мав з бабусею поїхати в село. <laughs> Зайшов автобус і просто-напросто вибіг з нього. І не хотів взагалі їхати. От, то, що я вам показувала кадри зі села, то ми вчора були в Розворянах, а сьогодні бабуся з Арсенком мали поїхати в Погорілці. Але Арсенко не поїхав. Це таке. Ми так завтра збираємося їхати в село, бо тому що поставили новий пам'ятник і священик має посвятити. Потім вам ще розповідала, що замовила нові гель-лаки, що вони вже прийшли і мені потрібно їх забрати. Замовляла більш такі нюдові. Вони якби нібито дуже похожі між собою, але все рівно видно, що кольори зовсім інші. Тут я чекала Андрія, і потім ми поїхали на мийку. І ще попилісосили машину, бо тому що після села це був якийсь жах в салоні. І ще перед тим діти печиво їли, і <laughs> ну просто було брудство. І це потрібно було все попилісосити і помити машину. І ще до того дощі падали. Ми як ходили на цвинтар, потім ми були всі в болоті, і потім сідали в ту машину, а машина світла і взагалі. <laughs> Коротше, ледве відмили ту машину і цей салон. Самий кращий напиток на літо. Так охолоджує добре.
Арсенко плаче. Він, напевно, вже спати хоче. Вже їхати додому, і я згадала, що я Арсенкові мала буквар купити. Вже починаємо читати помалесенько. Вже сьогодні буде четвертий день, третій чи четвертий. І мені потрібно якийсь буквар. Де його тут знайти? Чи він з цієї сторони? Ні. Ой, які книги цікаві. О, Гаррі Поттер. Шкода, от е, там, де я ходжу на той секонд-хенд, там були всі частини Гаррі Поттера. І я не пам'ятаю, чому я не взяла. От зла, зараз Златі би було цікаво це читати, бо тому що вона любить оцей фільм. Тепер шкодую, що не взяла. А так вони тут дорогі. Давайте подивимося, яка ціна одного. О, триста сорок дев'ять гривень. Сюди поставлю. Так. Коротше, буду шукати. Оцей класний буквар. Златусю вчила по тому. Але я не пам'ятаю, де її книжка. А ще є для дітей від чотирьох з половиною років. <clears throat> Ну, якраз Арсенко вже п'ять. Такий ще є. Зараз подивлюся. Ще такий є. Зараз відкрию. Той взагалі не підходить, там взагалі по складах не можу читати. О! Оце я, звичайно, далеко зайшла. Який вибрати? Взагалі не то. Наші ті прописи. Тут якось далі, а так. Мені би зараз сюди наш буквар, який ми в дитинстві по ньому вчились. Ото були букварі. Певно, цей взяти саме кращий буде. Тут принаймні, о, все є по складах. І така, знаєте, малесенька. Малесенький буквар можна з собою в сумку десь взяти, куди, якщо буду їхати кудись. Так, буду показувати, який я гель-лак вибрала. Вот. Називається пудинг. Такий рожевий. А чи пудинг, бо тому що нібито якби з крапочками. Потім вибрала отакий нюдовий. Не знаю, то потрібно, напевно, ліхтарик включити, ану.
О, отак видно.
Заспокойтеся, все гаразд. Тут ми у безпеці від комашок.
Оця Кіра класна і той, класна фірма.
Бачите, якщо пригнутися.
І Дівія, і оце мені дуже подобається. Я іменно хотіла от сімерку.
Ось так, якщо пригнутися, вони не зможуть дістати до нас.
Отакий колір, він дуже класний.
Не хвилюйтеся.
Це вже моя не перша баночка, десь, напевно, четверта.
От сволота. Спокійно, не треба боятися. Він сюди не потрапить.
І отакий ще взяла.
Не бійтеся.
От бачите, вони трохи похожі. Ті два.
Хто вміє керувати авто?
Але той більш такий е, рожевий, а той такий якби кремовий.
Ні? Пусте. Мені якось батько давав поїздити на Форді.
Але різні кольори.
Пристебніться.
Ну, коротше, я брала більш такі нюдові.
Ну, поїхали.
От. Вже більше такі не буду брати.
Секунду, секунду.
Вже й потрібно якийсь оранжевий, жовтий.
Зараз.
І то я не думаю. Ну, коротше, класні. Так, оця Кіра. Я замовляла на Amore Shop, а це я замовляла на Make Up. Друзі, просто подивіться, яка краса. Який гарний гель-лак. Просто. Але його потрібно малювати в три шари. Але він такий якийсь цікавий і незвичний. Зараз я собі педикюр зроблю таким самим кольором. Дивлюсь по новому каналі Людина Паук. Взагалі щось не заходить той фільм. Не подобається мені. А перед тим е, йшли Джуманджі. Оце класний фільм. Там і насміятись можна, і взагалі такі пригоди класні. Хто не бачив, подивіться. Є і перша, і друга, і третя частина. Перша мені не дуже зайшла, а друга і третя класна. Діти нагулялись, прийшли додому, поїли і вже йду спати. Нам зранку вставати. Ми їдемо в село. Зараз йду макіяж знімлю, взагалі не хочу вставати. Мені так добре лежати. Таке відчуття, що до ліжка приклеїлася. <laughs> Собі зараз чай вип'ю. Я все ж таки педикюр собі зробила. Такий самий, як на руках. Не видно. Ну, взагалі. Що дівчині потрібно для щастя і для хорошого настрою? Це зробити собі новий манікюр. Ну що ні? Ладно, все. Я ще монтажувати маю. То так швидко все не буде. Кажу, що мені не подобається фільм, але сижу і просто втикаю в той телевізор. <laughs> Ладно, друзі, дякую, що ці дні були з нами. Скоро побачимось. І всім па-па. Я ще щось мала вам розповісти, але я вже не пам'ятаю, що. Таке буває.